Но ми на сьогоднішній день, ну, почнемо з самого початку. Іліад придумав розписку, що золото, шматочок золота, так? Є розписка про те, що я винен тобі гроші. Це не гроші, це розписка. Що я винен йому бика. А бик був гроші. Далі люди забули вже про биків і зрозуміли, що золото є гроші. Тамплієри придумали річ і видали паперову розписку, що ми винні тобі золото, а в світ пішли розписки, далі пішли банкноти банківські. А далі золото від'єднують від паперу, і ми чітко знаємо, що це є гроші. А далі якийсь тип придумав електронні платіжні системи. І тепер ми маємо пластикову карточку, яка каже, що людина, <laughs> ти маєш пластикову карточку, там вон є банкомат. І та карточка дозволяє тобі там взяти гроші.
Так, але ці і паперові, і електронні гроші є грошима урядовими, і тримаються вони або на військовій могутності уряду, або на довірі населення до уряду, що вони можуть забезпечити.
На військовій, на економічній, тут різні.
Гроші це тепер Уловлюєте, що в грошах, в принципі, то нічого матеріального нема.
Так, є. На різні, звичайно.
Що гроші — це є ідея, наша домовленість приймати щось як платіжні засоби. Електрон — це вже, в принципі, нічого. Розумієте, вже навіть не папір. Що нам тепер заважає, так? Поламати цю систему, передомовитися, що ми будемо приймати як платіжний засіб. Тобто наступив час зараз, цивілізація доросла до того моменту, що ми готові вже прийняти електрон як гроші, як платіжний засіб. Тому що раніше ми просто того не могли догнати. У мене є така фраза цікава, що чим тупіша цивілізація, тим важче в неї гроші. <laughs> Бик.
Тут є одна ще річ,
А тепер ми дійшли до того рівня прозріння, що ми сприймаємо вже абсолютну символіку, картинку на екрані, так? І ми готові за то віддати свій час, здоров'я, зв'язки, меблі і так далі, і так далі. Все це зафіксовано. І цивілізація буде туди рухатися, тому що то вже не носити биків ганяти, так? Не носити золото, не друкувати папер і так далі. Раз, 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 пару клавіш, і ми спрощуємо наші грошової маси, завжди можна випустити стільки, скільки треба виконати. Знаєте, чому була Велика депресія насправді?
А вибух людської творчості, вибух продуктивних сил. Паровий двигун винайшли, електричний двигун винайшли, двигун внутрішнього згоряння винайшли. Люди почали, продуктивність праці виросла отак, товарів випустили отак, а гроші прив'язані до золота, а його от стільки во. Як було, а тут вибух. І
Тобто, якщо є інфляція, то буде і електронним грошам так само буде інфляція. Якщо є надмір грошей,
А інфляція вона зовсім в іншій площині криється. Зовсім в іншій площині криється і якби надпродукт.
знецінення мається на увазі.
Коли емісіонер випулює багато грошей, раз, і то ще не катастрофа. Катастрофа, коли люди втрачають довіру до емітента. Розумієте? Чому наша трьохвалютна система українська, так? І нашу віру в гривню, от попробуй полякам переконай їх, що злотувка це погано. І на тому тримається вся польська економіка, на довірі народу до злотувки і патріотизму їхнього. А в нас підірвана довіра до української гривні, тому що у нас є ще три валюти. Ми більше довіряємо долару і євро, не дивлячись на те, що би нам не розказували, так? І в трьохвалютній нашій системі страждає найбільше гривня, а ми в ній дістаємо зарплату, заощадження і так далі. Тобто ми самі рубаємо сук, на якому сидимо. На недовірі до уряду, на недовірі до грошової одиниці. От там є дуже багато. Товарна маса, грошова маса, в принципі, то не має ніякого значення. Що воно змінилося за 2 дня, так? Коли розхитують грошову систему, ми недовір, ми кидаємо все і йдемо забирати електронні гроші з кредитних карточок, перетворимо їх на паперові, а потім летимо з паперовими канторами, міняємо їх на долари, а потім дивимося, що то все що нас знову обдурили в черговий раз. І тому, коли ми є суспільство демократичне, ми можемо домовитися, пункт перший, що ми трактуємо гроші так, як ми трактуємо повітря. Як ми трактуємо повітря? Ми 5 хвилин не можемо прожити без повітря. І ми повинні трактувати повітря як суспільну цінність. Ніхто його не приватизує, не торгує, не продає. Після повітря в нас є вода, ресурс і наступна суспільна цінність, благо суспільне, так? Це є вода. 3-4 дні без води ми вмираємо. Третя суспільна цінність – це є земля. А тут вже починають бурчати. З повітрям ясно, з водою. А з землею вже починають. Якщо хтось хоче мати землю в приватній власності, не може бути ні повітря, ні вода і автоматично земля у чиїсь приватній власності. А далі четвертий ресурс – це є гроші. Коли ми почнемо гроші в суспільстві трактувати як інструмент, який дозволяє нам всім просто жити, вирівнює нас у наших правах, Ідея дуже проста – відділити повітря, воду, землю і гроші від приватної особи, тому що в кожному з нас сидить зволоч.
Не погоджуюсь з цим.
В кожному.
Ні.
І воно, і от з тим треба, власне, боротися.
По-моєму, приватні гроші — це найкраще, що може бути, і приватні гроші — це
То що?
Давайте, щоб
найкраще, що може бути.
Ні, мова не йде про приватні гроші.
ми не перейшли до дискусії.
Мова не йде про приватні гроші. Мова йде про трактування грошей як інструмент і відділення приватної особи від емісії грошей і керування грошима.
Чому?
Тобто створюється суспільний банк.
Якщо бики народжувалися і кожна людина була емітентом, то така система існувала. Чому не може бути зараз кожна людина випускати свої гроші? І якщо ти їй віриш, то...
Можна, кожна людина може випускати свої гроші, але для того, щоб твої... У мене є цілий такий от абзац, я його сьогодні бачив, щоб твої гроші запустилися в обіг, так? Ти маєш мати певний авторитет, владу і так далі.
Ну, звичайно. Звичайно.
Розумієш, щоб твої гроші запустили, щоб я прийняв твої гроші як платіжний засіб, а не його. Тому що
Ну, такі приклади були в Америці, багато банків випускали власні гроші, банку був власник, який фактично забезпечував.
в Америці то було.
Та й в Швеції були конкурентні валюти.
Кожен банк випускав да, свої гроші, потім то трошки якось окучили і так далі, і так далі.
Ну, це як? Це Федеральний резерв і уряд США фактично ввели монополію і все.
Поступово видушуючи їх, вичавлюючи.
Так. Але ця система може існувати і до неї можна повернутися.
Так. Але ця система, дивися, вертаємося знову до еволюції грошей. Еволюція відбувається тільки в тому напрямку прийняття чи неприйняття. Якщо гроші спрощують по відношенню до того, що ми мали, спрощують наші стосунки, то ми їх приймаємо. Тобто нові гроші мають бути простіші, легші в розумінні і в роботі, тоді старі відмінні. Всі всякі ті спроби всунути ще якісь варіанти, да? Ті самі гроші з демереджем, ті брактеатні гроші і так далі, вони просто відпали. Були спроби локальних грошей і так далі. Ця система, вона вперлася в те, що то складно з тим боротися. Тому уяви собі на секундочку, що ми суспільно домовляємося то, що в державі має бути один банк електронних платежів. Контрольований нами. Тому що питання, якщо ми цього не будемо контролювати, ми не будемо контролювати нічого в принципі.
То йде мова про довіру і надійність.
Ми ж не контролюємо гривню. <laughs> Ми ж не контролюємо її.
Мусить бути довіра і надійність.
Ми не контролюємо гривню, ми не контролюємо долар, ми не контролюємо, і тому ми маємо те, що ми маємо.
Так. Так.
Якщо ми... А який інструмент контролю? Програма, комп'ютерна програма, вона дозволяє. Паперових грошей нема, 100% електронні гроші, вони обліковані машиною. Машина відділяє мене хитрого, да, від нього, від того, що мої ручки туди, щоб я не почав контролювати. Тому що якщо хтось контрольне оцю систему, цивілізація гаплик.
Розумієте? Тобто хтось один, група людей будуть контролювати емісію грошей, шляхи вливання імітованих грошей в економіку, ми втрачаємо те, що є демократія.
Думаю, що Роман має розказати більше про те, що біткоін ніхто не контролює.
Так, зафіксуємо на тому, на чому прийшли, і це.
Да. Я закінчую вже тоді саму ідею, так? Банк, єдиний державний банк, електронні гроші і контроль народу над емісією і над тим банком. 100% платежі електронні, це закриває всі проблеми з корупцією, інфляцією, дефляцією. Банк нейтральний. Далі ідея по банку я можу розказувати пізніше, але мені вже досить.
Зафіксуємо на тій точці.
Да.